Диктант. Символ вірності. Послухайте перше речення диктанту. У нас в Україні їх називають по-різному, а саме білими птахами з чорною ознакою, буслами, чорногузами, чугайстрами, бузьками, але найчастіше лелеками. Записуємо речення з абзацу. У нас в Україні їх називають по-різному, а саме білими птахами з чорною ознакою, буслами, чорногузами, чугайстрами, бузьками, але найчастіше лелеками. Перевірте все речення. У нас в Україні їх називають по-різному, а саме білими птахами з чорною ознакою, буслами, чорногузами, чугайстрами, бузьками, але найчастіше лелеками.
Наступне речення. З давніх давен шановані вони за подружню вірність і довірливість до людини. Записуємо речення. З давніх давен шановані вони за подружню вірність і довірливість до людини. Перевірте речення. З давніх давен шановані вони за подружню вірність і довірливість до людини. Наступне речення. Ці птахи турботливо ставляться до своїх нащадків, раз у раз повертаючись у гніздо з різноманітною їжею, лише коли-неколи відпочиваючи. Записуємо речення. Ці птахи турботливо ставляться до своїх нащадків, раз у раз повертаючись у гніздо з різноманітною їжею. Раз у раз повертаючись у гніздо з різноманітною їжею, лише коли-неколи відпочиваючи.
Перевірте, будь ласка, все речення. Ці птахи турботливо ставляться до своїх нащадків, раз у раз повертаючись у гніздо з різноманітною їжею, лише коли-неколи відпочиваючи. Будьте уважні, наступне речення з абзацу. Про те, як з'явилися лелеки, існує цікава легенда. Записуємо речення з абзацу. Про те, як з'явилися лелеки, існує цікава легенда. Перевірте речення. Про те, як з'явилися лелеки, існує цікава легенда. Наступне речення. Кажуть, рятуючись від вселенського потопу, славнозвісний Ной поселив у свій ковчег багато пар різноманітних тварин. Записуємо. Кажуть, рятуючись від вселенського потопу, славнозвісний Ной поселив у свій ковчег багато пар різноманітних тварин.
Перевірте речення. Кажуть, рятуючись від вселенського потопу, славнозвісний Ной поселив у свій ковчег багато пар різноманітних тварин. Наступне речення. Коли вода пішла із земної твердині, вони знову почали розмножуватися. Записуємо. Коли вода пішла із земної твердині, вони знову почали розмножуватися. Перевірте все речення. Коли вода пішла із земної твердині, вони знову почали розмножуватися. Наступне речення. Але Богу не сподобалися жаби, ящірки, слимаки, змії, які, на його думку, спотворювали обличчя створеного ним світу. Записуємо речення. Але Богу не сподобалися жаби, ящірки, слимаки, змії, які, на його думку, спотворювали обличчя створеного ним світу.
Перевірте, будь ласка, речення. Але Богу не сподобалися жаби, ящірки, слимаки, змії, які, на його думку, спотворювали обличчя створеного ним світу. Наступне. Тому одного разу він, піймавши всіх цих тварин, зав'язав їх у мішок і доручив одному чоловікові втопити лантух у болоті. Записуємо речення. Тому одного разу він, піймавши всіх цих тварин, зав'язав їх у мішок і доручив одному чоловікові втопити лантух у болоті. Перевірте, будь ласка, все речення. Тому одного разу він, піймавши всіх цих тварин, зав'язав їх у мішок і доручив одному чоловікові втопити лантух у болоті. Наступне речення. А ще суворо наказав не розв'язувати і не зазирати всередину. Записуємо. А ще суворо наказав Не розв'язувати та не зазирати всередину. Перевірте речення. А ще суворо наказав не розв'язувати та не зазирати всередину. Наступне речення пишемо з абзацу. Послухайте речення. Але чоловік не послухав, розв'язав, і сталася біда. Усі бранці швидко повтікали та поховалися. Записуємо речення з абзацу. Але чоловік не послухав, розв'язав, і сталася біда. Усі бранці швидко повтікали та поховалися. Усі бранці швидко повтікали та поховалися. Перевірте все речення. Але чоловік не послухав, розв'язав, і сталася біда. Усі бранці швидко повтікали та поховалися. Послухайте наступне речення. Розсердився Бог і сказав: бути тобі птахом, доки не збереш докупи всю цю нечисть. Записуємо. Розсердився Бог і сказав: бути тобі птахом, доки не збереш докупи Всю цю нечисть. Перевірте речення. Розсердився Бог і сказав: бути тобі птахом, доки не збереш докупи всю цю нечисть. Послухайте наступне речення. От і виконує чорногуз завдання, сподіваючись стати людиною. Записуємо речення з абзацу. От і виконує чорногуз завдання, сподіваючись стати людиною. Перевірте все речення. От і виконує чорногуз завдання, сподіваючись стати людиною. А зараз будьте особливо уважними, перевірте весь текст диктанту. Символ вірності. У нас в Україні їх називають по-різному, а саме білими птахами з чорною ознакою, буслами, чорногузами, чугайстрами, бузьками, але найчастіше лелеками. З давніх давен шановані вони за подружню вірність і довірливість до людини. Ці птахи турботливо ставляться до своїх нащадків, раз у раз повертаючись у гніздо з різноманітною їжею, лише коли-неколи відпочиваючи. Про те, як з'явилися лелеки, існує цікава легенда. Кажуть, рятуючись від вселенського потопу, славнозвісний Ной поселив у свій ковчег багато пар різноманітних тварин. Коли вода пішла із земної твердині, вони знову почали розмножуватися.
Але Богу не сподобалися жаби, ящірки, слимаки, змії, які, на його думку, спотворювали обличчя створеного ним світу. Тому одного разу він, піймавши всіх цих тварин, зав'язав їх у мішок і доручив одному чоловікові втопити лантух у болоті. А ще суворо наказав не розв'язувати та не зазирати всередину. Але чоловік не послухав, розв'язав, і сталася біда. Усі бранці швидко повтікали та поховалися. Розсердився Бог і сказав: «Бути тобі птахом, доки не збереш докупи всю цю нечисть». От і виконує чорногуз завдання, сподіваючись стати людиною.